Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю вас із Києва. Звідки вас привітає Сергій Гайдай? Зараз дізнаємося. Представлю вас в якості політика, дипломата, що очікує на агреман. Доброго дня.
Вітаю. Напевно, поки що е, завчасно говорити про дипломата, бо такого досвіду ще немає.
Ну, будемо сподіватися, про це, до речі, також поговоримо, але спочатку давайте про те, що відбулося в нашого найближчого сусіда. Хтось каже, що це просто такий миттєвий спалах психозу, але ж головою об стіну Пригожин не бився, він йшов на Москву. Наскільки це, скільки тут відсотків інсинуації, скільки, наскільки це політична вистава, і хто найголовніший, на вашу думку, такий вигодоотримувач на сьогоднішній день від того, що відбувалося останньої доби в Росії?
Е, ну, певна вистава була, але тільки е, під керуванням самого Пригожина. Тому що е, давайте подивимось просто на те, що відбувалось і що спростовує е, от ті такі е, певні, от е, деякі люди казали, що це все спочатку і до кінця вистава, і вона зрежисована була Путіним. Ні. Путін втік з Кремля, його літак е, вилетів з Москви і кудись в невідомому напрямку рухався. І це дуже важливий показник саме в тому, що це не була вистава самого Путіна. Бо якщо б е, це його була б вистава, то він би залишився е, в Кремлі як людина, яка е, опікується народом е, Росії, і він героїчно їх захищає до останнього. А насправді він е, реально втік. Це перше. Друге, е, ну, збили, в принципі, на мільйони доларів, на десятки мільйонів доларів е, гелікоптерів та е, літак. Це перше, сама техніка дуже дороговартісна. Друге, там загинули пілоти. Кожного пілоту треба готувати від о, там півроку і, і більше.
Сергію, я один аргумент на, на, на користь того, що ви кажете, загинули пілоти. А в Нордості люди не загинули, а під час терактів, які Еф Ес Бе організувало на Каширському шосе, хіба люди не загинули? Людське життя в Росії, особисто для Путіна, не вартує нічого. Якраз це найслабший аргумент. Вони могли робити все, що завгодно, щоб переконати в тому, що Путін отримав перемогу над мятежниками. От в чому насправді найбільший ризик. І тепер Посилити, посилити Пригожиним Білорусь, контролювати Білорусь, ту ядерну зброю, яку він Білорусі надав.
Крім пілотів.
Можливо, в цьому якась, якийсь сенс? Як ви вважаєте?
Дивіться, крім пілотів.
А, ще раз, одного пілота підготувати це дуже... Вони могли розстріляти батальйон е, вагнерів, чи Шторм Зет, чи е, строковиків, будь-кого, чи поліцію. Там та реально ніхто не рахується з ними. Але справа в тому, що пілоти – це е, дуже-дуже е, висококваліфіковані е, взагалі військові, і їх не підготувати е, дуже швидко. Це перше. Ну і друге, той аргумент, який я на початку сказав. Е, всі бачили, весь світ відслідковував, як Путін тікає з Кремля. Ну, він би залишився, ну ще б став більшим героєм для росіян, але насправді він втік. Е,
Сергій, але ж ми, вочевидь, не знаємо, це був борт президента, який вивозив Аліну Кабаєву чи особисто Путіна. Цього ми достеменно також не знаємо. Ми знаємо, що найближчим часом Пригожин отримує прописку в Білорусі. І, і, і ми знаємо про те, що президент Польщі в, заявив про те, що він в стан бойової готовності приводить всю військову зброю, яка знаходиться в, на території України. Чи означає це, що Путін піде й далі? Наскільки Путін готовий завдати удар по країнам НАТО?
Я впевнений, що Путін готовий вже до всього, там нема ніяких червоних ліній. Єдине, що коли він наважиться зробити той чи інший крок. А що з приводу піде далі, ну тут важко, куди йти? Йти на Волинь, йти на Волинь він не може, тому що ну там дуже величезні укріплення, і там е, в нас хороші підрозділи стоять, вони там просто зав'язнуть. І це будь-яка розвідка, навіть погана російська, е, може Путіну це про це сказати. Куди їм далі йти? Йти на Польщу, ну це одразу підключаться і, в принципі, е, війська НАТО. Підняти ставки так, щоб все ж таки змусити е, сісти за стіл переговорів, ну, це єдиний шлях, який е, дійсно, єдиний сценарій, який можна розглядати. Настільки все підняти, щоб, в принципі, з ним все ж таки, врешті-решт, сіли за стіл переговорів, і нехай гарний мир буде, чим, ну, нібито ядерна війна.
А який сенс нам зараз сідати з ним за стіл переговорів на, на фоні успіхів просування нашої контр, контр, нашого контрнаступу? Ми час від часу журналісти засуджували за те, що така була масована реклама, що ось-ось-ось почнеться контрнаступ. А тепер я вважаю, що це було, це були правильні кроки, тому що насправді останнім, останньої доби до цього так званого мятежа в Росії успіхи важкі, але все ж таки успіхи Збройних сил України були єдиною новиною, за якою стежив весь світ. Ми були на перших шпальтах всіх видань. І Путіну треба було, я розумію, як він собі не знаходив місця, читаючи ці, чи доносили йому, чи не доносили. Однак треба усвідомити, що ми були номером один. Збройні сили України, їхні успіхи були номером один на всіх, всіх медійних ресурсах.
А йому треба було перебити порядок денний наших успіхів, і тому така маленька побідоносна війна. Наскільки дійсно їм це вдалося, якщо це була інсинуація, якщо б це була вистава, якими будуть подальші дії, до яких кроків вдасться Путін, який, як ми, а ми бачимо, що росіян, російські війська наші відтісняють, і ми зрозуміло, що ми підемо далі. І найголовніше питання, навіть якщо ми звільнимо, а ми звільнимо і Крим, і Донбас, де гарантії, що Путін і надалі не кидатиме ракети на мирні українські міста? Хто, яка міжнародна інституція може нам це гарантувати?
Зараз виключно а, тільки НАТО, тому що ми всі побачили а, після двадцять четвертого лютого, наскільки а, ну, такі амьоби, абсолютно безхребетні, а, такі організації, як ООН, а, навіть Міжнародний Червоний Хрест, що б вони зараз там не говорили, як би вони зараз в ЗМІ не намагались якимось чином відбілюватися, але ну, я можу сказати, як вони працювали на Луганщині після двадцять четвертого лютого. Це просто жахлива ситуація була. І тільки НАТО, і то НАТО, яке зараз, а, тому що ми пам'ятаємо, що було з НАТО, в принципі, до двадцять четвертого лютого. Вони так само були в стагнації. Вже не, ніхто не хотів там і сплачувати якісь внески, і ніхто не вірив в те, що вони такі потужні, і по великому рахунку ніяких не було радикальних кроків з їх боку так само. А зараз це вже зовсім інша організація. Я думаю, що врешті-решт все закінчиться тим, що буде якась нова організація. Ви пам'ятаєте, була в свій час там Ліга, потім ООН, але вони показали свою неспроможність вирішувати міжнародні такі, швидко вирішувати міжнародні конфлікти, тому щось буде інакше. Нехай буде так, як наш президент запропонував двадцять чотири, от, от ця організація, яка от в цій цифрі навіть буде закладена суть організації. За двадцять чотири години треба вирішити або зупинити той чи інший конфлікт.
Ну і останнє дуже болюче питання, тому що насправді це ситуація, ви знаєте дуже добру, дуже добру природу, природу, людську природу і Закарпаття, Тернопілля, і Сходу країни, бо ви працювали головою Луганської обласної військової адміністрації. Скажіть, наскільки дійсно ми усвідомимо, що ми не можемо жодного клаптика землі втрачати, ми не будемо говорити про те, що там хто, хто яку, який кордон боронить, яка земля кому належить. Наскільки всі ці жахливі для нас події зроблять нас сильнішими і наскільки дійсно ми усвідомимо в тому, що між різниці між нашими регіонами немає. Українці – велика нація і вона єдина нація.
Ну, от дивіться, з дві тисячі п'ятнадцятого року я працював е, на Закарпатті головою е, Мукачівської районної державної адміністрації. Три з половиною роки пропрацював, багато спілкувався з закарпатцями не тільки в Мукачівському районі, а в інших районах так само. Е, можу сказати, що м, от скільки б я не спілкувався з різними областями України і з західними так само, е, я чув багато, на жаль, е, таких тез, е, ну там, все ж таки, от це луганчани, дончаки, це ваша війна, це ви пустили росіян е, до себе в свої області і вам е, за це відповідати. Е, на жаль, так було. Е, навіть після двадцять четвертого лютого десь такі настрої були в деяких українців, на жаль. І в деяких це не в одного, не в двох, а все ж таки, ну, багато людей з такими настроями. Знаєте, от краще б ви, он, вони порішали там свої проблеми, а до нас, щоб війна не доходила. Але на сьогоднішній день, після е, півтора роки е, повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в нас настільки багато загинуло м, наших бійців, чоловіків, е, жінок з різних областей України, що ця війна вже кожного українця. А, ну, все одно будуть знаходитись такі не дуже розумні і, і хороші люди, які будуть вважати, що нехай війна залишається десь там, щоб отут до нас вона не приходила, а, і слава Богу, і ми отут в своїй там хатинці, наша хатинка з краю, нічого не знає. Але більшість українців, а, вони все одно вже згуртувались. Тому е, ніхто не піде і не сприйме нормально е, якусь е, домовленість, там, давайте віддамо частину території за мир в Україні. Ні, цього вже не сприймуть. Про те й говорить президент на сьогоднішній день постійно, що жодного клаптику української землі ми не віддамо, і жодна частина будь-якої області не буде е, таким е, частиною торгу в е, примиренні там чи мирових е, домовленостях з Росією.
Розмінною монетою мир на мир в обмін на території, цього, ви думаєте, не буде?
Ні, ні, не буде.
Про що тоді піде мова? От стало відомо, що телеканал Р А Д стверджує, що вже наступного місяця можуть розпочатися офіційні перемовини. А, як каже джерело, в Копенгагені в суботу в умовах у таємничі, абсолютної таємничності пройшла міжнародна зустріч. Темою, звісно, була війна в Україні. І участь в цій зустрічі брали представники Бразилії, Бразилія, Індія, Китай, ЮАР. А перемовини пройшли з ініціативи Києва.
Запад хоче, та, західний світ, західний світ хоче заручитися підтримкою цих країн для того, щоб забезпечити е, світовий миропорядок, світовий мир. Е, нас, насправді, як ви вважаєте, якщо це так, і якщо дійсно такі перемовини йдуть і Україну готують до цих перемовин, то наскільки рішучою, жорсткою і непохитною буде наша позиція?
Я впевнений в тому, що, да і не тільки я. Давайте так, з першого дня повномасштабного вторгнення, в принципі, президент показав свою рішучість, і він чітко дав зрозуміти і Заходу, що е, йому потрібна зброя, а не таксі, е, щоб е, втікти з країни. Е, він достатньо жорстко наполягав на е, військовій техніці, на допомозі в е, там ракети. Ми пройшли оту от еволюцію від е, надання нам для партизанських війн е, джавелінів та енлавів до вже ми бачимо е, хаймарси, е, танки, і вже йдуть, так, і, і вже йде підготовка наших пілотів, це вже офіційна інформація, для того, щоб вони могли воювати саме на літаках еф шістнадцять.
Леопарди, так.
Тому позиція президента Зеленського, я впевнений, що вона міцна і вона непохитна сто відсотків. Він, мені здається, за цей час показав, що він ну не йде на певні компроміси, в яких мається на увазі, що можна піти на поступки територіальні. Ну от не піде їм.
Поки ми з вами говорили, я якраз сталася подія, яка передбачала моє запитання. Я хотіла поставити уточнюючі питання, чи так виглядає, чи правда це, що єдиним нашим ворогом зараз, найбільшим ворогом лишається корупція в Україні. І от стало відомо, що НАБУ затримали голову Тернопільської облас... Тернопільської обласної ради, е, значить, за статтею, пов'язаною з переміщенням через державний кордон гуманітарної допомоги. Ну, ми бачимо, вже йдуть обшуки в Михайла Головка. Як таке можливо під час війни? Риторичне питання поставлю вам, Сергію, яке не потребує навіть якоїсь відповіді, однак, як це можливо? Коли ми говоримо про стандарти НАТО, а стандартів НАТО наша армія вже досягла, ми є чи не од... ми є взірцем, та, наша, наші Збройні сили є вже абсолютним взірцем цих світових стандартів. А що нам робити з нашими чиновниками? Як, коли вони досягнуть цього рівня і стандарту?
Ну, це дуже важке питання, тому що, дивіться, для мене несприятне в цілому торгувати там чи гуманітаркою, чи когось за гроші випустити за кордон.
Можливо, все ж таки, знаєте, я просто бачив, як все відбувалось. Я був в області, яка воювала з першого дня, і на моїх очах і гинули люди, і я спілкувався з різними підрозділами військових, і я бачив різні долі, різні трагедії людські. Ну, тому, можливо, це моя особиста позиція. Що стосується корупції, знаєте, коли я проходив навчання в НАДУ, то от як от зараз, як зараз пам'ятаю, чітка статистика. Нам говорили про те, що, скажіть, будь ласка, де менше корупції? Там, де є електронний облік, ну так як в Європі, до прикладу, або е, в Китаї, там, де є розстрільні е, статті за корупцію. Ну, більшість, звісно, відповідала, що в Китаї корупції менше. Так от ні. Е, корупції менше там, де є електронний облік. Е, нам треба пройти ще ту еволюцію, е, щоб ми от е, з корупцією, корупцію побороли. Але ну тут багато дуже факторів. Нам треба нормальна судова е, реформа, тому що в судах зараз вирішується дуже багато чого. Дивіться, е, якщо людина впевнена, що вона, вкравши мільйон доларів за сто, двісті, триста тисяч, порішає все е, в судах, то звісно, що е, ну, він не буде надалі намагатись десь красти. Просто буде вдосконалювати схеми е, для того, щоб е, ну, якимось чином е, все ж таки менше е, потрапляти на очі там нашим е, силовим структурам. Е, знову ж таки, ну давайте, мені пропонували в перші два тижні е, по вісімдесят тисяч доларів, щоб поставити людей в шлях. Звісно, що я не звертався ні в які правоохоронні органи, не тому, що не хотів, а тому, що тоді було не до цього. Треба було вивозити, евакуйовувати людей, треба було допомагати нашим захисникам, тому реально, бо я просто відмовив. Але такі пропозиції були. Знову ж таки, давайте ми про митницю поговоримо. Митник на сьогоднішній день отримує вісім-дев'ять тисяч гривень зарплата. Ну, чи буде він працювати чесно за таку зарплату? Ну, звісно, ні. Давайте згадаємо про ті фури, які з перенавантаженням руйнують наші дороги. Але працівник Укртрансбезпеки отримує сім тисяч гривень зарплати. Та навіть якщо б десять тисяч гривень отримував, йому водій фури запропонує п'ять тисяч гривень, а фур проїжджає за місяць сотні. Розумієте, тут багато дуже е, треба речей робити вірних. Навіть якщо люди будуть казати, ой, для чого там тим там, чи митникам, чи комусь піднімати зарплати, вони і так ворують. Так само для того, щоб не крали, і треба е, піднімати зарплати і робити потім дуже-дуже величезний контроль. Але не створювати вже більше, бо в нас і так дуже багато. В нас є економічна безпека, на, на НАБУ, НАЗК, Д Б Р, в нас багато контролюючих структур. Нехай вони просто якісно роблять свою роботу. Все. Ну і по судам я вже е, зауважив, це кожен українець, мені здається, що чітко розуміє, що коли суди запрацюють чесно, то набагато менше будуть красти, набагато менше буде корумпованих якихось схем, тому що вони чітко будуть розуміти, що е, ну, покарання буде обов'язково.
Я тепер, повертаючись до питання, з якого ми почали, ви коментуючи той факт, що ви не отримали агреман, хоча президент хотів, щоб ви стали послом України в Казахстані, ви сказали, що Росія чинить опір. І ми бачимо, що насправді єдності, абсолютно єдності немає у світі. Час від часу ці загравання з Росією відбуваються. Ми бачимо, як Китай себе поводить. Більше того, ми бачимо сьогоднішню заяву посольства України в Ізраїлі, велике звернення, яке починається словами посольства України в Ізраїлі з жалем зазначає, що нинішній уряд Ізраїлю обрав шлях тісної співпраці з Російською Федерацією. І все це наштовхує на дуже сумні е, е, прогнози стосовно того, а як же і далі ми будемо переконувати ціною, скільки ще українці можуть покласти життів для того, щоб переконати, що не варто мати справу з терористом, і всі ці just business, нічого особистого, грає злий жарт з самими країнами. Ми так не можемо встояти, світ не може встояти, якщо ми будемо бачити, що наші союзники можуть однією рукою допомагати нам, а іншою, іншою рукою тиснути руку, криваву руку президента Путіна.
Тому на кожному фронті треба викладатись на сто відсотків. Звісно, в нас як основний вважається це фронт, де йдуть безпосередньо бойові дії, але ну, давайте згадаємо і інші фронти. І в тилу так само люди воюють, і, і, і волонтери вигризають певну допомогу і з міжнародними організаціями, і з меценатами, і просто е, співпрацюють е, там з різними послами навіть для того, щоб отримати допомогу. Дипломатичний фронт так само треба працювати денно і ношно для того, щоб отримати певний результат в різних країнах. Не всі будуть допомагати нам так, як допомагає Польща, Словаччина, чи Британія, чи Балтійські країни. Тут Балтійські країни, Польща, Словаччина, тут взагалі все зрозуміло, чому вони, в принципі, так р'яно нам допомагають. Тому що вони розуміють, що якщо Україна не втримається, то вони наступні. По великому рахунку, за той самий Казахстан, знаєте, от я дуже, коли є перспектива певної роботи нової для мене, то я вивчаю дуже ретельно той чи інший напрямок. Так я от можу вам сказати, що на сьогоднішній день, вивчаючи, що відбувається в Казахстані, що говорять російські пропагандисти про казахів, то я з, з подивом таким певним е, передивляюсь і фіксую, навіть е, зберігаю просто відео, в яких говорять про казахський фашизм, про казахські біолабораторії і так далі, і тому подібне. Про исконно русские землі на севері Казахстана, а там реально три мільйони зараз росіян проживають з паспортами. Тому кожний дипломат, кожний посол має викладатись на сто, на двісті відсотків навіть, тому що е, Ну, дійсно, давайте згадаємо просто ту саму пані Меркель, яка вважала, що вона зможе якось загладити е, і заробити грошей для е, Німеччини, і ще й, в принципі, згладити ситуацію по е, військовим діям на Донбасі на той час. Я думаю, що зараз вона вже офіційно може сказати, що вона помилялась реально, і що ні до чого це не призвело, тільки до того, що Путін кожен раз, коли він е, десь перемагав на дипломи-, на дипломатичному майданчику, він ще більше розумів, що нічого йому не буде за ті військові злочини, які зараз відбуваються на Україні.
Сергій Гайдай, дякую за вашу точку зору, за можливість почути. Нагадаю, що наші гості потребують уваги з боку глядачів, тому ставте лайки, ставте свої запитання, залишайте свої коментарі і до нових зустрічей. Дякую, Сергію.
Дякую вам.